Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю вас на відео. Сподіваюсь, ви в порядку, сподіваюсь, з вами все добре. Дивимось сьогодні таку тему. Знову ж таки, що на порозі, що нас чекає, чого очікувати. Розгортання подій, ближні кроки, взагалі, чого нам чекати ближніми днями. Гарних новин, розгортання ситуації там, де не було, можливо, де ви не могли підібрати правильний вибір, вихід, знайти рішення, можливо, ви, ну, чогось не розуміли. Це може бути як щось таке глобальне в вашому житті, так і щось, не знаю, там, про щось дізнались, і вам було цікаво, як там щось працює. Ви або ціленаправлено, або випадково можете про це дізнатись. Також на порозі новини, на порозі розгортання подій. Ну, скажімо так, якщо, наприклад, на даний момент, да, поки що те, що бачу, на даний момент ви, ну, доволі серйозно задумуєтесь над вирішенням якогось питання, або будете задумуватись. І майже-майже вже знайшли вихід і ключик. Жезли, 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 да? Четвірка жезлів – це про стабільність, сталість, вибір. Що на порозі? Ну, що я вам скажу? Це буде, як і було, але з деякими доповненнями і з деякими, скажімо, можливо, покращеннями. Карта сили. І так, що на порозі? Да, ви знаєте, плюс на порозі ще люди, з якими давно, можливо, не спілкувались, або тривалий етап і момент не було спілкування. Піде на налагодження і на покращення, скажімо, ну, можливо, в когось знайомство, можливо, в когось співпраця, в когось особисті питання. Було важко, можливо, да? І якось тут у вас піде Піде розгортання. Інший момент. Да, ви знаєте, тут в якійсь важливій, дуже важливій ситуації, яка була в вашому житті, ви не могли знайти якесь рішення. Судячи взагалі з всього, що вийшло, з усієї картини, ви хотіли щось вирішити, хотіли зробити якісь кроки, зробити якийсь рух, можливо, ви хотіли вирішити якесь питання, щось ви десь хотіли прийняти участь, ви її приймали, але як вам сказати, перше, ви вклали доволі багато зусиль, або, судячи з усього, да, ви могли не вкласти ті зусилля, які від вас потребувались. Це могло бути вам важко, це могло бути чи на перший погляд, чи загалом. Ви могли бачити безвихідь якусь, да? Ви могли б самі перед собою, наприклад, виляти. Ну, цей канал багато говорить про те, що скажу наступне. Да? Наприклад, ви не могли вирішити, чим далі будете займатися, або як будувати життя, як вийти з тієї чи іншої ситуації, обрати те або інше, залишитись, піти. Ну, різні питання насущного характеру, але деякі питання ми відкладаємо, в деяких питаннях ми впадаємо в ілюзію, десь закриваємо очі, аби не бачити, да? Десь ховаємо голову в пісок, тому, можливо, скажімо так, да, ви мали ілюзію руху, але бездіяли. І, ну, ви таки пройшли сильний урок, я вам скажу. Ви його пройшли чи тільки підходите? Пройшли. Пройшли. Причому тут імператриця, вона говорить, тут і імператор, і імператриця. Да? Тут говорить про цілісність бачення. Можливо, знову ж таки, не могли вирішити якесь питання, у вас відкривається більший простір розуміння, щось до вас доходить, щось набуває нового сенсу, якісь деталі, які, можливо, спливають у пам'яті чи, в принципі, вони вам говорять про щось інше, не те, що ви думали. Ось. Ну, ви чомусь навчились, але <clears throat> тут говориться про події ближніх днів, може таке бути, що вам потрібно буде продемонструвати те, чому ви навчились. Продемонструвати кому? Ну, в першу чергу, самим собі, аби закріпити якийсь, ну, життєвий урок, який ви могли пройти напередодні або якось часом раніше.
Може таке бути, що ви підходите до моменту, знову ж таки, свого особистого випробування в життєвих, не знаю, подіях, в життєвому розмаїтті подій. Щось різко може в вашому житті відбутись, і як ви зреагуєте, як ви вчините? Так, добре, а якщо новини, то які новини? Новини не обов'язково можуть бути, скажімо, хорошими, позитивними, але вони доволі стабільні. Да? Це може бути, знову ж таки, на фоні того, що відбувається в нашій країні. Також це, наприклад, може бути як, ну, я не знаю, ну, якісь такі, можливо, натягнуті відносини з кимось, чи, можливо, якесь таке доволі, знаєте, ну, інтимне питання, можна, якщо так можна виразитись. Ну, така ситуація доволі тонка і делікатна, да? Може таке бути. І тут можуть бути якісь не дуже добрі новини. Або ви дізнались їх, або дізнаєтесь. Якщо дізнаєтесь, то, скажімо так, не розчаровуйтесь, ці невтішні, можливо, новини, слова, люди або якесь рішення, воно навпаки повинно привести вас до чогось. Можливо, не знаю, можливо, ви з кимось, ну, були в натягнутих відносинах. І саме ось в цей період, поки ваші відносини, да, були натягнутими, щось кожен для себе зрозумів. Хтось прийняв якесь рішення, хтось переглянув щось. Так, якщо новини, то які? Ну, дивіться, новини можуть бути дійсно дуже різкими, гострими і, можливо, для когось малоприємними. Це може стосуватись як чогось особистого питання, трикутні теж, хтось про когось дізнається. Це можуть бути питання <clears throat> вибору. Ви, можливо, не могли зробити вибір, схилялися до одного і до другого, до чогось, можливо, більше схилялись, ніж до другого. І тут щось дізнаєтесь про, ну, умовно, свого фаворита, і це, скажімо, ну, може або ранити вас, або на фоні цього може вам піддати сил для зміни якоїсь. Да? Тепер, те, що ви дізнаєтесь, як воно повинно вплинути, чи як, я навіть не знаю, як правильно питання тут задати. Ну, те, що ви дізнаєтесь, і що?
Ну, перше, дивіться, ви не могли чогось не дізнатись, або ті новини, які можуть вам прийти, вони не могли до вас не прийти. Це доволі справедливо. Це така, знаєте, тема, яка, ну, триває довго, і вона важлива, і вона, як вам сказати, ну, вона потребує дуже багато зусиль. Дуже багато зусиль і правильних зважених рішень, виборів і всього-всього. Так. Ну, знову ж таки, це може бути, знаєте, як, це може бути навіть особисте, це не лише про питання пари, трикутників, це може бути про рішучість змінити своє життя. Можливо, щось погане дійсно може відбутись, і ви скажете, це якраз мій шанс для того, аби все змінити. Тут, скажімо так, ближніми днями фонитиме питання виборів. Робити, не робити, йти, не йти, обирати, не обирати, бути, не бути. Коротше, різні такі можуть бути спірні питання. Чи повинні вони вирішитись? Вони будуть вирішуватись, але рішення воно не буде простим. Це таке питання, дивлячись, що у вашому житті, да? Якщо у вас є якесь питання, яке дуже важливе для вас, і воно вас зачіпає хоч якось, то, ну, тут ви повинні бути готові, що так просто воно може не вирішитись. Треба прикласти зусиль, треба, якщо, наприклад, ви бездіяли, да, і зіштовхнулися з чимось таким своїм, ви повинні будете вкластись в щось. <clears throat> І ви думаєте вже тут самі, чи так, чи ні, як, або взагалі. Ось такого плану. Щось можете про когось дізнатись, хто для вас був важливий, да? Або є важливим. Щось таке, що, ну, може, скажімо, ну, комусь, не знаю, у когось це може бути навіть там розбились мрії, в когось ілюзії, в когось, не знаю, плани, надії, у когось пара, у когось з роботою щось, <clears throat> з планами, може й таке бути. Ну, це все для того, аби ви прийняли своє якесь чітке рішення. Сонце мені вже не перший раз показується. Давайте ми дізнаємося, що хоче сказати сонце. Ну, принаймні, я вам скажу так, ви будете розуміти або рухатись в тому напрямку, як покращити своє життя.
Ну, ваші уми буде, скажімо так, будуть затрагувати такі питання, де ви будете думати, як ви вийти з того або з того, або досить так. Хочеться інакше, або, ну, тут у нас виходили особисті питання в плані там відносин пари. Можливо, ви будете, ну, подивитись, що насправді не все так добре, як ви це бачили. І десь, можливо, ви чогось не хотіли помічати, і зараз будете це бачити, і будете розуміти, що це не так легко, як вам це бачилось, що, можливо, вам в якомусь питанні треба бути більш серйознішими. Да? Ось, може і таке бути. Може бути, що ви, ну, поговорите чи якось вирішите, визначитесь, переступите через якісь проблеми, да? Але обов'язково шляхом обговорення. Тут сонце, тут щось між вами повинно стати ясно і зрозуміло. Тим більше сонце, да, це як тепло, це вклад, коли тепло, коли сонечко, всі плоди набувають смаків, запахів. І так, з усім дивлячись, про який плод в вашому житті може йтись справа. Да? Події ближніх днів. Новини, новини, новини. Ну да, тут якісь будуть прийняті рішення. Причому, ви знаєте, я так дивлюсь, вони можуть виявитись в вашому житті екстреними. Вам екстрено треба буде приймати рішення, вам треба, можливо, десь екстрено і швидко діяти, рухатись і вчиняти. Ну і, звісно, вам треба приймати виважені, розраховані, прораховані рішення, думки і вибори. Ну, спочатку, можливо, станеться все так для того, аби ви підбили якісь підсумки, десь в чомусь, можливо, розчарувалися, потім раз і зрозуміли, як вирішити. Ви зрозуміли, що в любих із питань, де б ви не приймали участь, ви скрізь, якщо ви там задіяні, то ви повинні бути присутніми. Не просто покладатись, а в мене там жінка, дівчина, хлопець, чоловік, те то вирішить, мама, тато, діти. Тобто там, де ви приймаєте участь, ви повинні все ж таки вкладатись туди. Да? Не просто бути і думати, що все добре. А потім, коли якісь моменти, нюанси стаються, ви такі, а що сталося? Я не в курсі, щось хтось собі додумав, щось там ще. Треба просто слухати. Ви будете розуміти, чому? Тому що тут сонце і мудрець це Говорить про те, що вам захочеться розібратись в деталях, зробити все настільки яскравим, зрозумілим і ясним, наскільки це можливо. Тобто ви будете або відчувати в собі бажання, або будете саме так і вчиняти, вкладатись в питання. Якісь, можливо, проблеми у стосунках або по відношенню до вас, або ви віднеслись до когось не дуже добре, да? Вони будуть змінювати внутрішньо вас і тих, з ким це відбулося. Внутрішні зміни, вони будуть з усіх сторін. І вам також треба буде зрозуміти, що і ви впливаєте на внутрішні зміни людини, і людина впливає на ваші. Тобто немає я важливий, а я неважлива, або навпаки, там хтось важливий, а тут менш хтось важливий. Ні. Ну тут питання пріоритетності теж, воно буде все вираховуватись у вас. Не буду зараз накидати, просто бачу багато інформації з карт, а ваших приватних або особистих питань не знаю. Тому кажу доволі, можливо, багато. Що ж, на порозі також будуть і люди, і питання, які намагатимуться вас ввести в якусь, можливо, оману, або, знову ж таки, намалювати вам якісь ілюзії. Тут на ваш розсуд можете піддаватись, можете ні. Але прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, і він буде вам говорити. Ще хотіла б наостаночок подивитись ось цю четвірку мечів, вихід із прокрастинації, можливо, якоїсь стагнації в тому ж числі. Або, наприклад, внутрішнє відчуття безвиході, ви можете себе, як, не знаю, десь в полоні відчувати. Можливо, ви поки що і не розумієте, як в якому питанні себе поводити або як воно розгорнеться, але ви будете рухати, ви рухаєтесь навіть інтуїтивно. Я не кажу, що в правильному напрямку. Я не знаю, що в вашому житті відбувається, бо я можу вам зараз сказати, ви на правильному напрямку, а ви насправді не на правильному напрямку. Призводить до якогось руху, до якоїсь активності. Але тут я вам скажу так, дивлячись, що в вашому житті, ну щось там, де вас зачіпає найбільше і емоційно, і чуттєво, і якось і фантазія, і бажання.
Ви, можливо, не всю концепцію бачите, але в якомусь питанні ви рухаєтесь лише заради себе. Я не знаю, егоїстично це чи ні, і наскільки це вам необхідно і правильно, тут дивіться самі. Але якщо тут король келихів, це може бути по відношенню до якоїсь людини, або до якихось людей, або до людей в цілому, да, там, до вашого оточення. В принципі, там, де ви маєте вагу, там, де ви маєте, ну навіть в сім'ї ви ж маєте вагу. Ви, я не знаю, можливо, просто слюсар або там просто бібліотекарка, да? Але ж ви маєте вагу. Ну, чому я привела? Бо зазвичай люди не завжди можуть там сказати, що я чогось досяг або досягла. Да? Ось такого плану. Або я там маю якусь вагу або важливість. Просто людина, просто працюю. Але насправді маєте вагу. Ну, будемо дивитися, я вам чесно скажу, можливо, це не так швидко все відбудеться, і це розгортання, і ось ці такі перші паростки вирішення складного питання, можливо, це відбудеться трішки пізніше, але не зважаючи ні на що, старайтесь тримати баланс, спокій і вірити в те, що все на краще, як би погано воно б не було. Дякую, любі, за вашу увагу, дякую, що ви поруч, і дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Я бажаю всім миру, добра і обов'язково перемоги. Дякую за підписки, дякую за лайки, коменти і за відписки теж вдячна. Всім добра!